У зв'язку з ймовірністю ворожих ракетних атак двадцять третього - двадцять четвертого лютого школи обласного центру перейдуть на онлайн навчання. Таке рішення прийняв департамент гуманітарної політики Черкаської міської ради.
Ми прийняли рішення з департаментом освіти і гуманітарної політики двадцять третього і двадцять четвертого лютого перевести наших школярів на онлайн форму навчання. Завдяки зверненням батьків, завдяки ситуації, яка можлива, можливі обстріли російських окупантів, ми вирішили убезпечитися, і цей день наші школи будуть навчатися онлайн. Так що, друзі, підготуйтеся, будь ласка, до цього питання. Я думаю, що це буде правильно, береженого Бог береже.